Історія зони у всесвіті Сталкера огорнута таємничим ореолом, заглянути за який випадає можливість далеко не кожному. Територія, що оточена периметром, небезпечне місце, вижити в якому є надзвичайно складною задачею. Мутанти, аномалії, бандити, сутички ворогуючих угрупувань та найпідступніший противник – радіація. Усе це стає на заваді тим, хто наважиться підібратися до секретів зони. І хоча звичайні сталкери ставлять перед собою більш прості задачі, як то розбагатіти чи сховатися від неприємностей, є й такі, що залазять у найпотаємніші закутки, по крупинках збираючи будь-яку інформацію, щоб нарешті розгадати усі таємниці зони. Тож давайте і ми з вами поглянемо, що їм вдалося відшукати, і розвіємо завісу туману, яка приховує минуле зони і її життя до подій, які ми могли бачити на власні очі. З вами канал GameWiz. Влаштовуйтеся зручніше, загортайтеся в теплесеньку ковдру і готуйтеся поринати у цю атмосферну пригоду разом із нами. Але спочатку ми хочемо подякувати нашим патронам за підтримку, адже завдяки вашим донатам ми можемо продовжувати роботу. І нагадуємо, що п'ятдесят відсотків зібраних коштів ми віддаємо на допомогу З С У, тож долучайтеся до списку цих крутих людей. Передумови зародження зони. Проміжок між тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим і дві тисячі шостим роками. Після вибуху четвертого реактора Чорнобильської АЕС площа радіусом тридцять кілометрів стала абсолютно непридатною для життя. Цивільне населення переселили назавжди, а над зруйнованою частиною станції спорудили залізобетонний саркофаг. Територія навколо могла видатися абсолютно безлюдною, але лише на перший погляд здавалося, що люди покинули зону відчуження. На ділі, таємно від усіх, роботи на станції продовжувалися. Велика територія, прихована від сторонніх очей, привабила вчених і дослідників, тих, хто горів бажанням відкрити щось нове, не керуючись моральними принципами чи кримінальним кодексом. Проєкт суперсолдата, вивчення дії різноманітного випромінювання на живі організми, експерименти над психотронними установками і їхнім впливом на нервову систему людей та тварин. Вільний доступ до майже необмеженої кількості енергії дав змогу побудувати мережу підземних лабораторій, в яких і велися такі дослідження. Комплекс цих лабораторій у подальшому отримав індекс Ікс, а порядковий номер, що йшов за ним, позначав кожну окрему лабораторію. Сьогодні невідомо, скільки всього було таких лабораторій. Допитливі сталкери змогли відшукати тільки чотири – ікс вісім, ікс десять, ікс шістнадцять та ікс вісімнадцять. Ходять чутки, що начебто існують ще ікс сім та ікс дев'ятнадцять, але майже ніякої точної інформації про них немає. Одним із учених, що уподобали роботу на цих таємних об'єктах, був професор Кайманов, розробник теорії про наведені псі-поля.
Під його керівництвом Ікс-лабораторії займалися дослідженнями впливу цих полів на живих істот. І саме там з'явилися на світ такі мутанти, як Псі-собака, Полтергейст та Контролер. Проте вершиною його розробок стала грандіозна установка «Придушувач агресії «Веселка», надалі відомий звичайним сталкерам як випалювач мізків. Також добре відомо про розробку нових видів зброї, одним із яких є виріб шістдесят два або ж гармата Гаусса. Вчені навіть збудували цілий випробувальний цех у підвальних приміщеннях підстанції біля заводу «Юпітер». На самому ж заводі виготовляли зразки цієї зброї для дослідів. Учені, що розробляли їх, характеризували гармати як надточну і майже безшумну зброю з колосальною потужністю пострілу, але зі значним недоліком у виді величезної кількості електроенергії, потрібної для їхнього заряджання. Паралельно в лабораторії, що знаходилася на відстані трьох кілометрів від ЧАЕС, вчені, натхненні ідеєю академіка Вернадського, відкривають ноосферу – інформаційну оболонку планети. Метафізичний об'єкт, в якому присутні відомості про те, що було, те, що буде, те, що є і те, чого бути не може. Виникнення Чорнобильської аномальної зони, дві тисячі шостий рік. Зону раптово осяяло нестерпне світло, на мить запанувала повна тиша і було видно, як у небі випаровуються хмари. Саме так десятого червня дві тисячі шостого року починалася друга надкатастрофа у Чорнобильській зоні відчуження. Це явище, що пізніше назвали викидом, викликане було тими самими вченими, що відкрили ноосферу. Над лабораторією, де вони працювали, були збудовані шість кулеподібних установок, генераторів, які за допомогою антени мали дати змогу під'єднати розуми вчених до ноосфери. Саме в цей день і сталося те підключення, але пішло воно геть не за планом. Неконтрольована енергія, викликана ним, хлинула на землю, знищуючи усе, до чого могла дотягнутися. Військові патрулі і загони, що контролювали периметр, загинули на місці, а сама зона з того часу змінилася радикально. двадцять шостого липня, дванадцятого та двадцять шостого серпня сталися чергові викиди меншої потужності. Проте візуально їх фіксували на відстані сорока кілометрів від припустимого центру, а військові підрозділи, відправлені на заміну попереднім, загинули так само незрозумілим чином. шістнадцятого вересня командуванням Збройних сил було вирішено провести спеціальну операцію зі знищення осередку цих явищ і зібрано команду спеціалістів для виконання завдання. вісімнадцятого вересня підготована бригада вирушила виконувати наказ, але і їх чекала така ж доля, як і інших. Невелика група військових вийшла на зв'язок і повідомила командуванню про те, що сталося.
Отримавши інформацію, Генеральний штаб визнав операцію проваленою. Щоб запобігти новим жертвам, евакуацію із Че Зе Ве заборонили, і та маленька купка вцілілих так і залишилася покинутою. Саме тоді було вперше висунуто пропозицію перейменувати Че Зе Ве в Чорнобильську аномальну зону і повністю її ізолювати. Пізніше стало відомо, що не всі військові загинули під час викидів. Невеликий загін під командуванням капітана Таченко дезертирував, влаштувавши обрив зв'язку, і відправився в зону як самостійна група. Згодом до них доєдналися й інші військові, кинуті на призволяще керівництвом. Разом вони утворили воєнізоване угрупування, що поставило перед собою завдання знищити зону раз і назавжди. Через такі міркування і переважну більшість російськомовних представників вони почали називати своє угрупування «Долг». дві тисячі сьомий рік. Невеликі розрізнені групи науковців під охороною військових вирушають за периметр, щоб дослідити невідомі раніше утворення – аномалії. Один із військових згодом так описував свою першу зустріч з аномалією. Воно як круглий акваріум чи бульбашка напівпрозора, висить над землею метрах у трьох чи чотирьох, тільки замість води і риби в ній щось незрозуміле, наче повітря стиснуте з усіляким дрібним сміттям. І все воно там всередині крутиться, тремтить, мерехтить. Один із учених вирішив погеройствувати і направився до тієї бульбашки заміри свої робити. Бідолаха, як тільки він наблизився, то його одразу над землею підняло. Він кричав, метляв руками й ногами, а секунд через п'ять бульбашка стиснулася і пролунав гучний звук, схожий на вибух, і його на дрібні шматки розірвало. Тоді ж послідували й відкриття нових видів живих істот, яких вчені називали некласифікованими представниками фауни, а звичайні ж військові використовували більш звичайний термін – мутанти. дві тисячі восьмий рік. Плітки про зону починають виходити за межі вузьких кіл і просочуються до звичайних людей. Наслухані розповідями про надзвичайні аномальні утворення, прозвані артефактами, сміливці пробираються до зони, ризикуючи бути убитими чи спійманими черговим патрулем. Одним із них були Чехов та Щукін, два друга, що спокусилися небезпекою зони та можливим заробітком від продажу артефактів. Вони вдало перетнули кордон, налагодили видобуток та збут артефактів, а згодом почали обростати однодумцями і врешті утворили ціле угрупування. Основною його ідеологією стали анархізм та рівноправ'я. Члени не мали над собою суворого контролю, а всі відносини будувалися на повазі до більш досвідчених представників. Власне, через свої переконання угрупування і взяло назву «Воля».
А ціль, що вони перед собою поставили – зробити зону територією вільною для вивчення без контролю з боку влади. Також поміж звичайними сталкерами почали ходити чутки про угрупування напівбожевільних сектантів, що поклоняються чудодійному каменю – моноліту, який начебто може виконувати бажання. У зоні вони зустрічалися рідко і були здебільшого ворожими до звичайних сталкерів, через що інформації про них майже не було. Разом зі звичайними людьми за периметр починають потрапляти й бандити, втікаючи від переслідування та правосуддя. Вони одразу ж почали збиватися у зграї, які самі називали шоблом, для грабунку та розбою, і переховувалися на самих околицях зони, рідко заходячи кудись глибше. дві тисячі дев'ятий рік. Сталкерство набуває усе більшого розмаху і налічує близько трьохсот представників. Усі вони займаються одним і тим самим – добувають артефакти із надзвичайно небезпечних аномальних місць і згодом продають їх та інші знайдені під час вилазок речі, які назвали хабаром через досвідчених сталкерів, що налагодили торгові зв'язки за периметром. Одним із найвідоміших торговців є Сидорович, лисий повнуватий чоловік, що влаштував собі схованку у погребі біля кордону. Хоча він сам розповідає, що знаходиться у зоні ще з самого її утворення у дві тисячі шостому році, так це чи не так ніхто точно не знає. Проте репутацію торговця він має надійну. Та втім, це не заважає деяким сталкерам поза очі називати його скупердяєм чи жабою. дві тисячі десятий рік. Сталкери розвідують усе більше і більше нових територій. Залишаючи близькі до периметру місця новачкам і недосвідченим сталкерам, бувалі пробираються все ближче і ближче до центру. Туди, де ще не ступала нога людини. Хоч там і небезпечно, та це не лякає ні великі угрупування, ні одинаків, що бродять самостійно або збиваються у зграйки по три-чотири людини, утворюючи хоч і невеликі, проте міцні гурти. Але і цих територій деяким сталкерам здається замало. Їх тягне у центр, до самої ЧАЕС. Туди, де по байкам та легендам розташовані міфічний клондайк артефактів і виконувач бажань. Загорівшись цією ідеєю, досвідчений сталкер на прізвисько Стрілець збирає команду із своїх друзів для сумісного прориву до центру зони. Окрім самого Стрільця, туди увійшли Привид, Клик та Доктор. Також бувалі сталкери, що вже не один рік топтали цю землю. Перед ними стояла майже нездійсненна задача – прорватися через випалювач мізків, установку, що вбивала або зомбувала будь-кого, хто наблизився на небезпечну відстань. Їм було добре відомо, чим закінчилась попередня спроба прориву крізь смертельну ділянку. Ціле угрупування, що туди відправилося, так і не повернулося назад. Це був той самий моноліт, який невідомо чому вирішив відправитися саме зараз на пошук свого заповітного ідола. дві тисячі одинадцятий рік.
Сутички між ворогуючими угрупуваннями досягають таких масштабів, що між собою сталкери починають називати їх війною угрупувань. Долг воює із волею на підставі протилежних ідеологій. Бандити, об'єднані новоспеченим лідером Йогою в одну банду, захопили територію сміттєзвалища, основного маршруту з кордону на інші локації, і розв'язують часті перепалки зі сталкерами, які несуть хабар, або з тими, що не захотіли платити їм за прохід на імпровізованих блокпостах. Цього ж року стає відомо про дивне угрупування «Чисте небо», яке являє собою напівсталкерів, напівучених, що ховаються на болотах і розшукують будь-яку інформацію про можливі причини тих самих викидів. У ході свого розслідування вони вийшли на того самого стрільця, що разом зі своєю групою вже встигли два рази проникнути до самої ЧАЕС. І кожне таке проникнення супроводжувалося серією дуже сильних викидів. Після цих подій і починається сюжет «S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо» другої частини культової саги. Протягом трьох частин ми побачимо захоплюючі пригоди сталкера Міченого, найманця Шрама та військового Дегтярьова. Напишіть нам у коментарях, якщо хочете почути про ці події більш детально. Будемо раді побачити будь-які ваші думки щодо наступних відео по тематиці сталкеру. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Усім добра і до зустрічі на GameWiz!